Вернути сову на глобус вирішив Дмитрій Гринберг. В принципі, що він зробив? Він взяв процесор Intel чотири тисячі чотири, який випустили на секундочку в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. І вирішив туди накатити Linux, Linux Debian, який вийшов через двадцять років після того, як вийшов цей процесор. І проблема була в тому, що там C не підтримувався, там тільки був асемблер. Він, коротше, взяв, під-, переписав якийсь там емулятор для того, щоб запустити той Linux. В общем, чуть-чуть паяльника, чуть-чуть любві, чуть-чуть правильних рук, і в нього це запустилося. І цей весь дистрибутив на цьому інтеловському процу почав запускатися за дев'ять днів. А потім він його оптимізував і якось там взяв ядро Linux, врізав його до двох з половиною мегабайт, і це все щастя починало запускатися за майже п'ять днів.